Так звані будинки малосімейки, де на одному поверсі знаходиться до двадцяти квартир, у свій час масово будували в Рівному, аби хоч якось вирішити проблему з дефіцитом житла. Враховуючи прискорені темпи радянського будівництва та його якість, немає нічого дивного в тому, що технічний стан цих багатоповерхових споруд далеко не найкращий, а будинок по вулиці Олеко Дундича п'ять А взагалі ризикує розвалитись навпіл, оскільки з першого по дев'ятий поверх тут йде наскрізна тріщина, яку з надвору свого часу прикрили плиткою, зате її у всій красі видно всередині помешкань.
Бо воно йде, бачите, не тільки тут, воно йде отак, воно йде ось сюди, о. О. Бачите, як воно все ворушиться. І оце туди, і потім йде отак от, по, по, по низу. Там теж отака тріщина. Це все оце, що і в ванні так, ну в ванні я заробила. Рік назад я уплатила гроші, наняла, я уплатила. Потім йде і в коридорі воно. Ну це страшне.
У міста, як завжди, на ремонт аварійних споруд коштів немає. Цікаво, а чи знайдуться вони на відселення кількох сотень сімей, коли будинок на Олеко Дундича п'ять А почне в прямому розумінні слова роздвоюватись?